Ольга Гришина є однією із найбільш впізнаваних акторок України. Вона відома глядачам завдяки участі в серіалах "Рецепт кохання", "Розтин покаже", "Гречанка", "Центральна лікарня", "Вир" та багатьом іншим. Де тепер Ольга Гришина і чим займається під час війни, ви дізнаєтеся в цьому відео. На початку повномасштабної війни Ольга Гришина була в Києві. Так, в березні 2022 року, коли окупантів відігнали від столиці і в Києві відкрили мости через Дніпро, Ольга разом зі своєю родиною переїхала у театр імені Лесі Українки, де служить вона та її чоловік. Так, родина вирішила залишитися в театрі, де вони й прожили кілька місяців. Саме в цей період вперше Ольга й почала створювати іграшки для своєї доньки. Згодом роботи акторки з'явились на благодійному ярмарку, що був організований подругою. Це був цікавий досвід. Часу і думок багато. Роботи за професією зовсім не було. Треба було психологічно допомогти собі та іншим. І це вдалося завдяки новому хобі, розповідала акторка. Також вона поділилася, чи не було бажання поїхати. Ні, бо тут частина сім'ї залишилася. Але влітку ми поїхали в дитячий табір за кордон і там застрягли на значний час, хоча дуже хотіли додому. Кожен по-різному це переживає. У мене багато знайомих, які виїхали. Їм так спокійніше і краще, а нам краще бути разом. Попри ракетні атаки, вимкнення світла, поділилася Гришина в одному зі своїх інтерв'ю. Вже під час війни акторка отримала запрошення на зйомки продовження серіалу "Коп з минулого". Також Ольга знялася в третьому сезоні судово-медичного детективу "Розтин покаже". Акторка зіграла головну роль талановитої і розумної судмедекспертки Яни Гончар, завдяки якій розкриваються найскладніші злочини. Ольга Гришина розповідала, що була дуже рада початку зйомок нового сезону. За її словами, на майданчику панувала чудова майже сімейна атмосфера. Зараз Ольга Гришина продовжує зніматися в кіно та серіалах. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.